Друзі, повертаю вже додому. У нас дуже вже темно. От, а світло ж вимикають. Не завжди. Так, друзі, я вже закінчую потрошки свій день. Ласую йду такою вафелькою від Рошен. До речі, вони так подорожчали. Раніше були на акції десь близько шість гривень, сім гривень. Зараз же вони на акції близько десяти. От, ну вони дійсно дуже смачні. А, єдине, що склад такий собі. Але інколи треба себе побалувати. Ой, вирішила трішечки пройтись, подихати свіжим повітрям. Того, що коли ти цілий день в приміщенні знаходишся, тобі не вистачає кисню. Ну, от особисто в мене таке виходить. І потім, знаєте, виходиш і от прямо вдихаєш це повітря. Я не знаю. Поділіться в коментах, у кого таке є. Тож я йду насолоджуюсь. Взагалі, у нас темно, працюють генератори.
Думала, записувати вам відео чи ні, але хоч трошечки з вами побалакаю. Е, зранку в нас було таке морозно, знаєте, атмосфера. Оці замерзлі всі дерева. Воно дуже класно виглядає, але дуже боляче, звісно, що дивитися на це. Он тінь від телефона. Але ладно, вже як є. Так, і вибачайте трішечки за шум, який створюється на проспекті біля дороги. Ну, нікуди не подінешся. Так, я, е, чесно кажучи, що хотіла запитати у вас. Мені дуже от важлива ваша думка стосовно прямих трансляцій. Я вчора, хто бачив, вийшла спонтанно в прямий ефір. У мене був час і хотіла там здійснити е, певну рубрику. Але людей було мало. Я не знаю, чи того, що е, глядачі просто не знали, що таке буде, чи ще якісь інші певні причини. Тобто я от цього не зрозуміла. Е, дійсно, трішечки неприємно, є таке, знаєте, невеликий осад. І я хочу на майбутнє для себе якби вирішити, да, і знати стосовно цих трансляцій. Нагадую, хто не знає, я є е, в Тік-Тоці і в Інстаграмі. Тож, переходьте, будь ласка, за посиланням під цим відео або е, в шапки каналу і підписуйтесь, того що там дуже цікаво. Там я викладаю особисті такі більш речі і буду далі викладати. Тож, раджу підписатися там. Зараз вийду ще на світло. А, оцей генератор. І, зважаючи на те, що я є в Тік-Тоці, можливо, буду ще проводити е, ефіри в Тік-Тоці. Напишіть, будь ласка, в коментах, краще, де ви хочете бачити, чи в Ютубі, чи в Тік-Тоці, чи там і там, того що певна атмосфера. О, для мене, друзі, наголошую, це дуже-дуже важливо. Того, що я хочу розвивати цю рубрику і періодично з вами спілкуватися і підтримувати з вами зв'язок. Тобто не просто отак от в записі якихось відео, да, влогів, а саме, так би мовити, живе спілкування. Тож, якщо вам це цікаво, обов'язково пишіть мені в коментах.
І я гадаю, що е, треба робити дописи попередні. Так, як би так стати? Отако. Я вважаю, що треба робити попередні дописи, щоб вас попереджати заздалегідь, що в такий-то час, да, буде трансляція, щоб е, це було більш-менш зручно. Ось. І е, по максимуму були люди. Е, того, що ще я свою задумку не втілила в реальність, я хочу зробити стрім, ще наголошую, питання-відповідь. Я гадаю, вам буде цікаво і цікаво кожному. Тож, якщо ви за, піднімаєте ручки в коментах, обов'язково ціную вашу відповідь. І побачимо вже на прямому ефірчикі. Добре, друзі, е, якось так. От вирішила з вами порадитись, що ви скажете стосовно цього. Того, що коли ти виходиш і немає людей, ну, то таке, знаєте, сама з собою побалакала і не зрозуміла, на що вийшла. Е, я вам обов'язково напишу допис стосовно наступного е, стріма. Вважаю, скоріш за все, він буде десь в такий вечірній час, коли, знаєте, люди вже з роботи звільняться, і вам буде так навіть і легше. Друзі, не забувайте про коментарі, підписуйтесь на канал, на інстаграм, на тік-ток. Дуже-дуже важливо. І залишайтесь зі мною, того що далі ще цікавіше. А я вам бажаю мирного дня, теплих сонячних днів. Сьогодні, до речі, у нас немає такого морозу, як зранку. Е, вже ввечері більш-менш нормальна така температура. Мирних днів і всього найкращого. Тож, до зустрічі! Всім бувайте! Па-па!